Отже, четвертий міф — звукоізоляція. Е, Багато кого турбує, що в будинках дуже велика е, слышимость, е, дуже буде чути вулицю, буде чути з сусідньої кімнати, як хтось говорить, слухає музику. Так ось я вам скажу, що після е, монтажу будинку е, звукоізоляція відповідає, в принципі, і іншим е, будинкам, які побудовані по іншій технології. Ось. А після е, утеплення фасаду і е, початку внутрішніх робіт, де ми обробляємо, радимо нашим замовникам обробити стіни гіпсокартоном в один або два шари, звукоізоляція буде на тому самому рівні, як і в інших будинках. Ось. Е, Тому е, цей міф просто надуманий. Е, Багато наших замовників, які вже побудували будинки і живуть в них е, багато років, е, жодних скарг на те, що е, в цих будинках якась підвищена або якась е, невиносима звукоізоляція, що не можна жити і існувати, такого немає. Тому ще раз кажу, звукоізоляція е, з правильним ремонтом буде на тому самому рівні, як і в будинках, побудованих по іншій технології.